Що таке ченелінг? Да? Багато дівчаток мене питають про це, бо це таке щось таке нове, таке слово, але вже а, дуже часто його застосовують і можна побачити а, і в Ютубі ченелінг, ченелер. Я вже а, там через чен дізналася щось. Це м, слово дійсно прийшло, мабуть, п'ять чи сім, чи ну, майже, може, десять років тому. А насправді, насправді суть цього полягає в тому, що езотерики, екстрасенси це вже давно робили. Просто це явище назвали ось так – ченелінг. Це саме зчитування інформації, інформації або з інформаційного поля планети, або взагалі з інформаційного поля Всесвіту. Як це робити? Цьому вчать вже багато шкіл, які цьому навчають. Я сама цьому навчалася. Не в одній школі, декілька, декілька були школи, в яких я навчалася поступово. Для цього треба мати навичку перемикати, перемикати свою, тобто свідомість, мабуть, розум, да, свої особистості, коли ваші думки про щось, про своє життя, про, про якісь ваші там, якісь, ну, якісь справи, їх треба вимикати, вимикати автоматично і зчитувати ту інформацію, яка йде е, через запит від іншої людини або від простору, і зчитувати інформацію просто як провідник, тобто не застосовуючи своєї особистості, не користуючись а, знаннями, які є у вас, а, а просто а, знімати інформацію. Ця інформація йде трішки по-іншому, ніж ваші думки. А, вона а, або приходить якимось образи, або це така важка робота. А потім з кожним разом було все легше, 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 легше. І зараз я можу зчитувати інформацію відразу, тобто людина просто робить запит голосом або записують відео, і я можу зчитати ту інформацію, про яку питає в мене людина. Мислі, образи, або це просто от знання, от просто чіткі знання, ви це от просто відповідаєте, але це, цих знаннів, як у вас у особистості, у вас немає. І цьому можна навчитися. Так, я це роблю в своїй школі, хто бажає, і потроху, <laughs> потроху дівчатка, які бажають і хочуть цьому навчитися, є техніки, які для цього застосовують.
Ось, якщо вам це цікаво, як це робиться, це насправді дуже-дуже класно, бо це щось потужніше, ніж просто медитація. Це можна робити в будь-який час і дуже-дуже швидко. Тобто вам, коли ви це напрацьовуєте, вам не треба якось входити в якийсь такий стан, це автоматом, тобто автоматично перемикається вже. І, і це, і це напрацьовується. Так, мені спочатку було важко, це, ну, така важка робота. А потім з кожним разом було все легше, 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 легше. І зараз я можу зчитувати інформацію відразу, тобто людина просто робить запит голосом або записують відео, і я можу зчитати ту інформацію, про яку питає в мене людина.